Всім привіт! Ви на каналі Tarot-in-flux. З вами Іра. Це ще одне відео дуже такого едукаційного характеру, навчального характеру. І я з новим мікрофоном. Скажіть мені, чи вам подобається цей новий мікрофон? Скажіть, вам краще чути, гірше чути. Мені приємно, вам не важко. Це моя улюблена фраза. І сьогодні в нас в дуже такій лаунжевій, спокійній обстановці будемо розбирати, що ж таке насправді оті самі правильні, мегаправильні значення карт Таро. Я одразу хочу вам сказати дисклеймер. Все, що я кажу зараз, це моя думка. Мені сумно, що в 21 сторіччі я маю це сказати, але я маю це сказати. Це моя думка, і, будь ласка, запрошую вас з нею погоджуватися і не погоджуватися. Давайте відкриємо дискусію. Але от моя перша велика думка. Нема правдивих значень Таро. Їх нема. Абсолютно нема, і ви придумуєте їх самостійно. І коли мені зараз будуть задвигати і казати, Боже, а як же кабалістичні вчення, які прив'язані до Таро? А як же всі ці системи? А як же книга закону, який Кроулі написав до колоди, так, Таро Тота? Як же там ключ Таро, так, ілюстрований ключ Таро, який написав Уейт, так, до своєї, ну, по факту, не зовсім своєї, але ладно, до колоди Памели Кольман Сміт. А як же воно? А як же вони? А як же вони же такі маестро? У мене одне єдине до вас є питання. Коли ми з вами кажемо про те, як становлення було Таро, Таро – це мантична система, яка вона передовсім пішла своїми значеннями від гральних карт. Що каже нам, що практично 52 карти, 56 карт, перепрошую, 56 карт з колоди Таро, тобто це більше половини, ми не знаємо їх достеменних значень. Чому? Тому що культура ворожіння на гральних картах, вона насправді закрита культура. Як це виходить? В когось десь був зошит, комусь якась бабуся передала про карти, хтось там сказав ще щось, хтось сказав і тому і подібне, і так далі. Так? До чого я вам веду? Я вам веду до того, що ми з вами більшу частину карт Таро ми не знаємо достеменне значення. А сьогодні я, наприклад, хочу розвіяти, можливо, якісь ваші уявлення про те, що ми достеменно знаємо 22 значення старших арканів, або яких раніше називали козирів Таро. Тому що ні, ми не знаємо.
І отут, на цьому моменті, я нагадаю, що в мене є телеграм-канал, де я це все обговорюю, він так само називається Tarot in Flux. Завжди Таро у русі, завжди посилання в мене от, в боксі моєму, де я описую все. І крім цього, я навчаю Таро індивідуально. В мене є курс, який так і називається Tarot in Flux. Тому, якщо вам раптом імпонує мій стиль викладання, прошу. Отже, давайте поговоримо з вами про старі значення Таро. Про що вони взагалі були? Ці значення були взяті за основу трактування колоди Марсельської. Етейла потім їх дуже сильно змінив. Але пізніше, мабуть, зовсім в іншому відео про взагалі традиції Таро в плані саме історичній якійсь перспективі. Давайте сфокусуємось. Дурень. Дурень, довгий час він називався дикою картою. Карта, яка ефективно пересирала всі карти, які випадали до. Таку функцію, до речі, в сучасному ворожінні, якщо я не пам'ятаю, дуже часто приписують піковому вальту. Але Джокер, він навіть в карткових грах, тобто в карткових грах, іграх він має якусь таку цікаву, погодьтесь, функцію, так? І карта дурня за часів Таро Вісконті не мав номера і вважався саме останньою 78-ю картою в колоді. Маг. Оригінальна назва Багатела походить від дієслова «підв'язати за пояс». Тобто це був такий натяк на решту мідяків, які в грі, в карті вказував на те, що можна трохи мухлювати, маніпулювати. Це карта противника. І тут не такий важливий момент, що ключове слово тут трохи. Взагалі вважався, що карта в Таро грали як настольну гру, якщо що. І вважали, що карта мага, вона має дуже мало сил. Взагалі перші козирі, які йшли, там були деякі виокремлені козирі, Єрофант серед них, а він п'ятим номером іде. Хоча знов, нумерація, любі мої, нумерація козирів Таро, вона зазнала таку величезну зміну, що вам просто і не снилось. Ну, коротше, сам маг, так, сам цей хлоп на карті, це такий був собі трюкач, який за мідяки показував на ярмарки всілякі трюки для простого люду. Його колега, ворожка, яка сиділа в себе в шатрі, вона виконувала таку саму розважальну функцію. І ви, і ми з вами, я теж, я не така, як ви. Я не така, як ви, я теж звичайна людина, яка виконує таку саму, ну, наразі я теж себе балую різноманітними веселощами, включаючи поглядою карти таро своїх колег. Папеса, папа, імператор і імператриця були символами влади духовенства. Духовенство представляло в нас папеса і папа, і світської влади. Імператор та імператриця – це в нас вони світське представляли. Відносини між парочками були дуже кепські. Кожен робив в лапках приємності та підсирав представнику іншої влади. Імператор назначав папу. Папу благословляв намісництво імператора, але, по суті, вони не могли вирішувати речі без згоди один одного. А відносини між цими двома були дуже часто просто от поганючими. От просто якщо ми подивимось на реалії. В ідеалі це імператор – це символ того, що влада Христова царює на грішній землі. Він захищає папу, його владу. Імператриця – це консорт імператора, яка, важливий момент, вона не має жодної влади. Папеса – це найдивовижніша фігура серед усіх цих карт, бо її прототипом є папеса Іванна, яка буцімто заміщувала роль посаду папи 2 роки і 7 місяців. Але це все може бути абсолютно історичною вигадкою. Чому? Тому що, ну, навіть в цих от там таких, знаєте, історіях там не вказує, тобто там взагалі вказується, що вона не папа в той час аж 2 роки і 7 місяців не приймав нікого. І от якраз поки він нікого не приймав, вважали, що там намісництвувала вона. Тут ще такий цікавий момент, що папа і імператриця, вони дуже часто допомагали один одному, тому що імператриці було вигідно мати такий собі бекап у вигляді папи. Чому? Тому що вона могла... Яким чином жінка тоді, чому вона взагалі зображається у нас імператриця дуже часто вагітною? Ну, тому що її влада єдина – це народити майбутнього імператора, виростити його під себе і, коротше, мати, ви зрозуміли, мати цікаве життя, де вона буде своїм синочком потім управляти. Закохані, вони називалися ще картою коханця, вони ж називалися картою заміжжя або одруження, вони ж були картою амур або кохання. Ніхто справжньої назви карти цієї не знає. А всі, хто каже, хто знає, це бреше, тому що там дуже важко, ну, скажімо, от істинність. От коли ми кажемо з вами про істинність таро, я перепрошую, яка істинність, якщо в нас паралельно існують дуже різні документи. На деяких картах варіанти є цієї карти, є Купідон, у якого зав'язані очі. На інших картах там є жінка і чоловік, які нишком одружуються, є натяк на те, що це не дуже славісний такий шлюб.
На іншій карті є дві жінки і чоловік, у якого зав'язані очі. Одна з жінок вважається мамою чоловіка, яка віддає його, яка віддає свою цю божу царапинку, да, за заможну, але не надто прекрасну жінку. Карта має сильний вплив і пов'язана з картами долі, вона ж називається ще колесо фортуни, та картою смерть. Чому? Тому що взагалі кохання вважалось, це було дуже погано. Я на курсі своєму Tarot in Flux, я весь час жартую з дівчатами, що в Марселі чаші це не хороша взагалі карта, тому що, ну, карта в цілому масті не хороша, тому що кохання вважалось, мало бути або по зальоту, ви смієтеся, це правда. Кохання мало бути або по зальоту, верніше, шлюб мав бути, або що вже є дитина, або тобто це жезловий шлюб, або мав бути пентакливий, що є бабло. <laughs> Все. Оці всі закоханість, вони вважалися такою от божевіллям, формою божевілля. Деякі кажуть, що на карті закоханих є міф про Геркулеса, і там навіть є зображення, де він робить вибір. Подивіться, загуглять міф про Геркулеса, дві жінки, і вам видасть картину, почитайте. От вам бачите, як я вам засунула ДЗшку зразу. А? Колісниця. Колісниця – це одна з таких дуже дивних карт і найзагадковіших карт колоди. Одні її вважають таким сигналом тріумфу, що по типу вершник вривається в місто з радісною звісткою про перемогу. Інші вважають, що символізму недостатньо, тому що це лише весільний генерал. Фігура на платформі у вигляді вершника. Вона була дуже часто частиною якогось свята і карнавального дійства. А сам собі карнавал – це був ще тим дивним дійством. Тому колісниця вважалась персоніфікацією церкви. Церкви як історія от намісництва Бога, знову ж таки, на землі, що в нас є храм Господній, що в нас є Дух Господній, який отак, коротше, ходить, але, знову ж таки, дуже багато чим оповита ця історія. В нас є також три карти чеснот. Це мужність, також сила, справедливість та помірність. Це персоналізовані людські чесноти у вигляді людей або персонажів, які фігурували в виставах та вуличних театрах, а також у відомих творах та витворах мистецтва, там картин, наприклад. Дуже часто, коли ви там бачите, що сидить жіночка і чоловік, а потім такий ще собі дуже красива особа, дуже часто жіноча, до речі, між ними, ви такі, а що вона там робить, це одна з чеснот може бути. Була і четверта чеснота, яка в таро, до речі, не потрапила, і це була розважливість.
Відлюдник, він же старий дід, він же час. Це була фігура такого батька часу. До речі, такий fun fact. В англійській мові час, ну, у нас смерть – це вона, а в англійській смерть – це він. Тому от є ця фігура батько часу, яка з'являлася під час святкувань Нового року в постановках і п'єсах. В п'єсах, знову ж таки, це така собі особлива була фігура, вона показувала старий вік, вона показувала лік часу, вона показувала, що одна віха закінчується, а інша починається. Колесо фортуни, я казала, що ця карта, її ще називали долею, вона чи не єдина карта, яка мала явні язичницькі такі відсилки, яку лишили в таро, де панує християнський дух. Так, панує християнський дух. Будь ласка, відішліть все це відео тим, хто думає, що в таро нема християнства. Марсель дуже сильно базується на християнських цінностях. Там дуже багато зображень елементів церкви, елементи церковної влади і тому подібне. Дуже багато. Але в колесі фортуни в нас тут залишаються явні такі язичницькі відсилки. Сама богиня Фортуна у пов'язці на очах крутила колесо, аби не віддати перевагу ні багатим, ні бідним, ні знаті, ні миряну. Шибеник. Деякі вважають, що це був реальний мрець, але чогось його повісили не за шию, а за ногу. І обличчя в нього ну дуже спокійне. Ну, подивіться, будь ласка, на карту, якщо у вас є можливість. Бо він насправді ніякий мрець, а підступний зрадник. І цікаво, чого ж в нього акцент на ногах. Дуже часто в нас ноги яскраві, тобто червоного кольору, червоні оці панталони. І знову ж таки, він висить підвішений за ногу. Так дуже часто підвішили зрадників. Смерть – це найстрашніша карта колоди, і смерть то смерть. Смерть дуже часто пов'язана була з чумою. І цю карту настільки боялися, що писали тільки її номер, не підписували її. От не підписували геть. Зірка, сонце, місяць. Це данина сильні астрологічні традиції того часу. Зірка взагалі персоніфікувала астрологію. На карті місяць зображалася зірка, яка уособлювала астрологію, але мала і риси Діви Марії. На сонце несло асоціацію з народженням Христа. Потім, пізніше, буде зміна. Там буде грецький міф на карті сонця зображений про двох близнюків, один з них, який тобто там один з них безсмертний, один з них смертний. Ну, не буду вас загружати цією історією, а карта місяця, вона отримала таку сумнозвісну вже потім традицію, що це дуже часто показує карту нападу вночі на місто. Ну, тобто така важка історія.
Суд, він же Янгол, а сама карта відсилає не до страшного суду, останнього суду, а до оживлення мерців. А ця процедура була до страшного суду. Таким чином, у нас є щонайменше 4 карти, які відсилають нас до церкви. Від найменш важливої до найбільш важливої. Це папеса, папа, колісниця та янгол. Янгол, знову ж таки, це в нас була альтернатива суду. І з карти суду, до речі, мала дуже гарне таке, гарну назву. Світ – це карта, яка мала щонайменше 7 варіацій, на одній з яких був зображений Мілан, який втілював в собі міць, скажімо, такий символ влади церкви Європи, і це вважалось суд найвищий козир. І я вам казала, що в нас іде посилення, тобто влади арканів старших. Перші аркани практично нічого не вирішуються, за винятком папи, але ми не знаємо, за яким номером він насправді йшов. І потім їх, типу, підвищується потихеньку їх важливість. Ви помітите, що я пропустила дві карти – диявола та баштю. Про диявола на десертик розкажу про башту. Башта називалася богомольною, дуже, або домом Бога, і вважалась, ну, вона показувала взагалі зміну влади, причому зміну влади світської, зміну влади духовної. За цю карту могли чи крикнути голову, тому її ховали з колоди часто і туди не її, тобто не ставили. Вам треба було мати дуже багато гарних зв'язків для того, щоб мати цю карту <laughs> у своїй колоді таро. А тоді, нагадаю, воно відмальовувалося. Це все було дуже-дуже дорого. Якщо ми з вами кажемо про диявола, то ми з вами будемо казати про диявола в дуже нестандартній формі. Візьміть карту диявола і карту Єрофанта, навіть якщо у вас колода Waite Smith. Що ви побачите? А побачите ви наступне, що вони дуже схожі. І дивіться, папу і рішення папи не можна ніяким чином, і я хочу підкреслити, ніяким чином не можна було применшувати, зменшувати, ще щось робити. Ну, не можна, все. Не можна, це баста. Але можна зробити фігуру диявола, який, от, знаєте, там як кажуть, Боже, мені там, мене диявол попутав, оце можна зробити було. І таким чином можна було цієї карти критикувати владу папи.
До чого я вам це вела? Для чого я це вам розповіла? Насправді, скажіть, що звучить як казочка, правда? Але я вам це все розповідаю до того, що коли вам будуть казати, що у таро є конкретні значення, або коли ви будете намагатися завчити значення таро, люди мої милі, люди мої дорогі, мої слухачі, любі друзі. <laughs> Це повна маячня. Ви самостійно, так, в системі таро є система. На цьому все. Там є система значень. І коли ви користуєтесь чимось, нагадуйте собі, що ви користуєтесь чимось, що ви щось якимось чином користуєтесь. Але це такі собі, знаєте, милиці перед тим, як ви будете формувати власні значення таро. І це мега важливо. Це от реально мега важливо. З цим я вас обіймаю. Я бажаю вам класної години, де б ви не були. Бажаю вам класного дня, або коли ви будете це слухати. І ми з вами обов'язково ще з вами почуємось.